Вона починала зі смертельних акцій на вулицях і вже вплинула на життя багатьох українців. З 2015 по 2019 рік Ірина Кременовська була відома як Догхантер. Вона жорстоко труїла собак, даючи довірливим тваринам отруту прямо з рук. Вони помирали від внутрішньої кровотечі протягом 3-5 годин в страшних муках. І ці муки Кременовська та її колеги з Російської Федерації назвали симфонією. Запам'ятайте, це важливо. Рух догхантерів зародився саме в Росії. Догхантери – це групи людей, які, прикриваючись гаслами про захист суспільства, насправді задовільняють свої садистські нахили через насильство та вбивство тварин. Психологи вважають, що догхантери вразливі до ідеологічного впливу. Саме тому спецслужби Рашки залучили їх до більш радикальних груп та екстремістських рухів, де вони почнуть завдавати шкоди вже людям, а точніше нам, українцям. Яскравим прикладом є рашистський неонацист догхантер Олексій Мільчаков, відомий під псевдонімом Фріц. У Росії він починав із садистських акцій з травлі та жорстокого вбивства собак. А з 2014 року виступив у війні проти України. Мільчаков став лідером диверсійної штурмової групи «Русіч», обвинуваченої у катуваннях та вбивствах багатьох українських військових з особливою жорстокістю.
Вот уши, вот кишки, вот горящая жопа. Это мой трофей. Я как охотник. Вот есть, сфоткался. Мое. Что в бою взято, то свято. Кстати, то, что фото отрезано ухо было одно, то это только то, что у вас есть. На Яндекс и Гуглах картинках было много чего.
Цей російський рух догхантерів знайшов своїх шанувальників і в Україні. Найголовнішим став Олексій Святогор. Це піддільник Кременовської. Та вона сама. І саме Святогор почав керувати цим диверсійним маніакальним рухом в Україні. І саме він став адміном першого російського сайту догхантерів. За ці 15 років вони почали полювати не тільки на собак, а й на цілі групи людей. Спершу на таких, як зоозахисники. В Олексія Святогора на рахунку понад 1000 вбитих собак. А також він підтримував зв'язки зі своїми російськими колегами. Святогор у соцмережах пише, що над ними стоїть хтось зверху, тому він навіть не приховує свої зв'язки. Вже у 2017 році він особисто вітав своїх колег з РФ, як він пише, з Днем Догхантера, коли в Україні вже була війна. А чого дивуватися? Десятки тисяч юристів в Україні. А своїм адвокатом при затриманні сепаратист Юрій Борисов, мер Стаханова, робить Святогора. Простіше, це мер, який провів референдум по відокремленню Луганська та Донецька від України. І із тисячі спеціалістів він найняв саме Святогора. Святогор все-таки його відмазав, і цей Борисов повернувся на окуповані території. Отже, від московського догхантерського руху Кременовська та Святогор пішли далі і стали експертами з культів та сект, тобто переключилися на релігійну травлю вже людей. Спочатку були релігійні меншини, потім державні посадовці, вчені релігієзнавці та правозахисники, які були проти подібної явної російської риторики в Україні. Дуже багато інформації про них можна знайти на цьому ресурсі. Саме по методичкам РАЦИРС, що підпорядковується ФСБ, вони почали просувати антикультові ідеї в українське суспільство. Та навіть так само на своєму порталі публікують списки неугодних організацій, так само, як це робить Дворкін в Росії, так само, як це робив Вальтер Кюнет При нацистській Німеччині. Якщо провести лінгвістичну експертизу, то стає видно, наскільки риторика Кременовської співпадає з риторикою рашиста Дворкіна. Словосполучення «тоталітарна секта», яке вона вживає, це маркер агента РАЦИРС, тому що цей псевдонауковий ярлик ввів засновник сектознавства в Росії Олександр Дворкін. А Кременовська використовує цей ярлик для дискредитації тих же самих релігійних та громадських груп, що й Дворкін в Росії. Прям як під копірку. Їх зв'язки з РАЦИРС вже підтверджують факти спільної роботи на порталі antisecta.org, який вже знесли, але можна подивитися в веб-архіві старіші версії сайту. Кременовська цитує Дворкіна, популяризує його ідеологію, його книжки, фотки, різні фотки сектоборців з різних країн, які підпорядковуються РАЦИРС. Більше того, за методичками РАЦИРС вона вже почала втручатися у законодавство України. І з допомогою двох депутатів-сепаратистів Рибакова та Лук'янова вона намагалася продвинути відповідні законопроєкти, такі ж самі, як в Російській Федерації, які просто зробили там тоталітарний режим. Ну і логічно, таким чином вона намагається цей же рашистський режим продвинути і в нас, в Україні. Голова етнополітики Віктор Єленський прокоментував цей законопроєкт дуже негативно. Він наголосив, що це стане можливістю не тільки РПЦ повернутися в Україну, а це означало повернення агентурної мережі ФСБ. В квітні 2025 року Кременовській та Святогору було пред'явлено кримінальне обвинувачення за статтею 161 Кримінального кодексу України за розпалювання національної, расової та релігійної ворожнечі. А буквально через місяць, у травні 25-го року, у Вашингтоні на форумі Civil Society Congress Ірину Кременовську назвали агентом рашистської екстремістської організації РАЦИРС. Було сказано, що Кременовська несе загрозу національній цілісності та безпеці України. Нічого не хочу стверджувати, але Кременовська ще досі ходить на свободі, а ракети продовжують прилітати в українські міста. Дуже цікаво, хто ж зливає координати. Святогор у соцмережах у 2025 році називає Україну конченою державою, а українців біомусором. Залишається тільки декілька цікавих запитань. Чому Кременовська ще досі на свободі? Чому вона ще має доступ вільно випускати свої пропагандистські висери в виді експертних статей? Чому, попри кримінальне впровадження, їй ніхто не заборонив цього робити? Інші факти про її зв'язки з Рашкою ви можете подивитися у інших відео на моєму каналі.